Що з угодою про корисні копалини між Україною і США? Чи віддали ми вже весь свій суверенітет разом з чорноземом і нафтою, і газом? І як відбувається дискусія між Трампом, який погрожує Зеленському, що якщо він не підпише цю угоду, то капець буде і йому, і взагалі всій підтримці. Е, от сьогодні ми поговоримо про те, що насправді відбувається з цією угодою. Багато міфів, і ми а не такий немаленький скандал підняли з минулою публікацією першою з розбору цієї угоди. Дякую всім, хто поширив. Сьогодні будемо розбирати деталі, як просувається процес важкий, але тим не менш перемовин між Україною і США щодо цієї угоди. Нагадаю, ви на каналі Залізний нардеп. Ми зазвичай розбираємо, куди йдуть ваші гроші, а ось як на минулому тижні іноді робимо міжнародні скандали, викриваючи угоду, яка, очевидно, була неприйнятна для України. Тож сьогодні ми поговоримо про те, як розвиваються події, що там з цією угодою, що від нас знову вимагає Трамп, чим він погрожує, чи не погрожує. Ну, коротше, от все, все це, що ви читаєте і, напевно, хотіли би отримати відповіді. Давайте коротко, що було в попередніх серіях. двадцять сьомого березня саме на цьому каналі я опублікував тридцятихвилинний розбір документу, який був надісланий нам двадцять третього березня. Він називався, що скорочена угода про корисні копалини, і він був, очевидно, для нас неприйнятний. Я, е, очевидно, розумів, що це викличе скандал, і, відповідно, дуже хотів, щоб ця дискусія допомогла нашій країні переформатувати угоду. Е, Одразу скажу, що ні, мої джерела це не були українські урядовці і взагалі не, скажімо, не пов'язані з Україною. Тому тут якраз нам допомагають, скажімо так, не тільки наші українські патріоти, але патріоти України так точно. Але повернемося до публікації. Це справді викликало скандал. <laughs> Було смішно спостерігати, як проопешні телеграм-канали спочатку почали кидати, що це все фейк, потім, коли підтвердження вже почали публікувати Bloomberg, Financial Times, Wall Street Journal, Washington Post, потім і Європейська правда, і якось змінилась їх риторика. І, відповідно, всі вже зрозуміли, що та інформація, яку ви, якщо ви підписані на наш канал, побачили самі перші, вона була правдивою, і це справді був той самий документ, п'ятдесят вісім сторінок, який був надісланий Україні. Тут декілька моментів. Він прийшов офіційно не на вихідних, а пізніше. Причому прийшов він з, скажімо, поміткою, що це драфт, конфіденційно і все таке, тому в даному випадку, як ми й говорили в першій частині якраз цього відео розбору про корисні копалини і саму угоду, це перший драфт, він буде змінюватись. Далі, після того, як ми з вами підняли скандал і про це написали, увага, не тільки українські ЗМІ, а головне, написали світові ЗМІ з посиланням на нас, і потім ще і додали <clears throat> оцінку багатьох європейських експертів, що це А, не відповідає євроінтеграції України, буде заважати, Б, є неприйнятним. Мені дуже сподобалось формулювання в Washington Post, які сказали таке відчуття, що Україна начебто програла війну і сплачує репарації. То якраз тут е, це нам допомогло, тому що обидві сторони почали заявляти про те, що це перший драфт і він може бути змінений. А далі було декілька коментарів від українських посадовців. Нас, е, напевно, мало цікавить думка тої ж самої першої віце-прем'єрки міністра економіки Юлії Свириденко. Вона заявила, що публічні дискусії зараз не допомагають. Ну, супер, минулу угоду ви взагалі без публічних дискусій підготували, потім всі ми з новин дізналися. А ось пан президент, хоч то трохи і скривив душою, що він угоду не бачив, а деякі народні депутати бачили. Деякі народні депутати, залізний депутат, якщо бути точно. Але то таке, то він е, дав правильний меседж, що таку угоду він е, не підпише. Далі, вже двадцять дев'ятого березня з'явилася інформація, що, е, і, в принципі, наступні дні, що була проведена дискусія між двома сторонами, між українською і американською, щодо цієї угоди, і Україна наполягає на тому, щоб були внесені значні зміни в е, текст документу, тому що, знову ж таки, а, він не вигідний Україні, б, він не відповідає, в принципі, всім зобов'язанням України, які ми вже взяли в рамках тої самої євроінтеграції. Тут трохи нас всіх міг спантеличити ем, черговий меседж від Дональда Трампа, який він дуже любить давати, коли ми всі спимо, а потім просинатися з цими новинами про те, що Зеленський намагається відмовитись від угоди про рідкоземельні метали. Це не дуже правильно перекладено, і головне, ми далі по відео зрозуміємо, чому насправді все не так якби страшно виглядає навіть в очах того ж самого Дональда е, Трампа. Справді, двадцять восьмого числа, двадцять восьмого березня були проведені перші дуже тривалі дискусії по цьому драфту, і вони рухаються. Наскільки я розумію, дискусії відбуваються в трьох напрямках. Перше, це, по суті, угоди. Ну, тобто, очевидно, там величезна кількість речей, які нам не є прийнятними, повторювати їх не буду. Ну, просто для нас в такому вигляді угода погана. Кому цікаво, відкриваєте відео розбору першого драфту, і я думаю, що там по пунктам все викладено. Друга частина, яка теж не менш важлива, про яку я зазначав в своєму відео і потім написав поважний редактор «Європейської правди» Сергій Сидоренко, аналізуючи той самий документ, що сам текст угоди, він написаний комерційними юристами. А угода – це міждержавний документ, який пишеться так чи інакше спеціальними спеціалістами по, пробачте за каламбур, по міжнародним відносинам. Тобто текст документа і треба повністю переробити, ну, ми його ратифікувати навіть Мін'юст не пропустить ніколи, та і в Сполучених Штатах він теж в такому вигляді працювати не буде. Тому очевидно, що ця угода, як мінімум, навіть якщо б ми були погоджені повністю згодні по суті, вона потребує зміни юридичного тексту, про що в тому числі було повідомлено американській стороні. Ну і третє, це якраз питання про те, по якими етапами вона буде впроваджуватись, про питання безпекових все ж таки гарантій, питання інших важливих речей до України. Як додаткові пункти, вони також піднімались на цьому дзвінку, і, наскільки я розумію, були так чи інакше підтримані про можливість доповнення цієї угоди, по суті, ось цими важливими для України пунктами. А того ж самого тридцять першого березня вийшов знов таки Дональд Трамп і сказав, що якщо Зеленський не підпише цю угоду, яку ми майже вже погодили, то буде йому небесна кара, і взагалі погано, і Україні погано, і підтримка буде мати значно менше, не те, щоб ми її зараз багато мали. І взагалі це дуже-дуже-дуже все буде погано для нас. Я цитую недослівно, але плюс-мінус тон цього повідомлення я вам передав. Е, це не так. Ми не погоджували угоду, американці не погоджувались з тими змінами, які ми пропонували, поки що тривають дискусії. І мені здається, що цей меседж так чи інакше був м, зроблений Дональдом Трампом для своєї аудиторії. Тому що наступного дня, вже першого квітня, сподіваюся, це не був е, першоквітневий жарт, той самий Дональд Трамп виходить зовсім з іншим меседжем. Він говорить про те, що якраз Зеленський наполягає на все ж таки укладанні цієї рідкої угоди на рідкоземельні метали. Ну, забуваємо про рідкоземельні метали, нафта, газ і всі інші речі, включаючи порти, це точно не рідкоземельні метали, але в варіації Дональда Трампа, я думаю, що він якраз про угоду про надра говорив, що так ось Зеленський наполягає на укладанні цієї угоди, і, відповідно, він е, хоче її підписати якомога раніше і там внести якісь е, зміни. Е, це більше, мені здається, відповідає правді, те, що ми справді б хотіли би мати таку угоду, якщо б вона була б для нас вигідна, в тому числі для того, щоб покращити свої відносини з Сполученими Штатами. І от мені здається, що останній меседж Дональда Трампа так чи інакше відображає, ну, рух подій, які відбуваються. Тут я хочу трохи повернутися до декількох аспектів, які так чи інакше в рамках ось всієї цієї зради, перипетій, хто що заявив, хто які зміни пропонує, забуваються. Наштовхнуло мене на оцю останню частину стаття Андрія Коболєва, якщо не помиляюся, в ен ве, який говорить про важливість, в принципі, такої угоди, якщо вона буде написана правильно і, головне, вигідна для нас. Нам справді потрібні американські інвестиції. Підтверджую, точно можна було би їх залучати, в тому числі і в розробку копалин. Андрій згадує про видобутки на шельфі Чорного моря. Ми можемо згадати, що у нас є досі окуповані території, які б в разі деокупації точно можна було б разом розробляти, та й, в принципі, на підконтрольній частині зараз України точно можна і треба залучати інвестиції. Питання в тому, що ці інвестиції мають бути взаємовигідними, і ми не маємо визнавати наш борг, як начебто перед США, який нам так чи інакше нав'язує адміністрація за попередню допомогу. Але ще раз, отримати нові інвестиції, робочі місця, нові технології, практики і все таке нам вигідно. Тому ця угода і в разі її правильного формулювання може бути корисною і точно потрібною для України. Друге – це безпекові гарантії. Я не вірю особисто в те, що ем, позиція Сполучених Штатів, що вони інвестували в якісь родовища чи навіть побудували завод по переробці якихось мінералів, чи вклалися в інфраструктуру порту, сильно зупинить Росію від подальшого просування, якщо вони захочуть це робити, але це точно буде додатковим аргументом, щоб в такому поганому сценарії отримати додаткову підтримку, в тому числі військову, від Сполучених Штатів. Нам це вигідно, тому ми теж хотіли б, щоб таких інвестицій було більше. Тому, закінчуючи це відео, воно спокійно, не емоційно, і я хотів, щоб цей градус дискусії, загальної істерії, який несеться, він вже перейшов в конструктивне русло. Нам зараз поки що сильно знову шкандалити немає ані сенсу, ані, чесно говорячи, логіки. Необхідний скандал, так чи інакше, розбору е- угоди в першій редакції, яку нам передали неофіційно, потім офіційно, був зроблений. Всім ще раз дякую. Світові СМІ написали, світова суспільна думка осудила, експерти вказали на велику кількість зауважень. Всі ці заяви були в сторону України, вони нам допомагають. Пункт другий. Ця угода зараз перебуває в дискусії між американською та українською стороною, про що нам повідомляє Bloomberg, щонайменше щодо дискусії, яка була проведена двадцять восьмого березня. Пункт третій. Поки що підписувати її в Вашингтон в такому вигляді ніхто не їде і борг визнавати вже публічно Зеленський заявив не будемо, що, знову ж таки, добре. Пункт четвертий. Цю угоду можна і треба змінити так, щоб вона була вигідна Україні. Якщо так це вийде, а мені здається, що логіка перемовин Сполучених Штатів зараз це завищувати в небо всі очікування, а потім їх так само вже відкатувати до якоїсь компромісної версії, то чудово, ми отримуємо корисний, необхідний для України документ, навіть не для того, щоб продовжити американську підтримку, а для того, щоб залучати нові інвестиції. Тому поки що на цьому етапі ми чекаємо, як буде розвиватися текст цієї угоди. Нагадаю, він поки що сирий. Наскільки мені відомо, ми, як Україна, найняла е, сильних юристів і залучаємо в тому числі лобістів для того, щоб американських лобістів, для того, щоб все ж таки скомпонувати правильно свою позицію. Вважаю це абсолютно логічним кроком і сподіваюся, що він допоможе. На цьому у мене все. Пробачте, що цього разу без зради, але я думаю, що іноді вам треба більше розуміти, що насправді відбувається під капотом державної машини, в даному випадку двох державних машин, в тому числі американської. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Залишайтеся з нами, щоб не менше для того, щоб дізнаватися першими от такі новини про розвиток е- міждержавних відносин і, зокрема, от такі угоди. До побачення.